Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ми знаходимося на Діброві, Рівненська область. Їдемо в село до батьків сіяти озимий часник. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами. Тут траса, їздять фури, чекаємо дідуся, щоб нас забрав, бо по польовій дорозі ось 3,5 кілометрів до батьків. Так що так, чекаємо. Їде наше таксі. Ну ось так, друзі, вже я на полі. Тут, хто раніше не бачив, 38 сотих. Розсіваю вручну. Ось такий озимий ячмінь. Дай Бог, на слідуючий рік все буде добре. І будемо вже тоді сівалкою. У нас трішки вітер, але вітер добре в ту сторону, в яку я йду. Мені зручно, він гарно розкидає, бо проти вітру падає сильно зерно. Зараз тато ще два мішечки принесе. Ось так я вже сійнула. Звичайно, висів вручну набагато більше йде зерна, але нічого страшного. Погода сприяє. Зараз коником приїдуть, це все заволочать і буде чудово. Можливо, пізно, але на друге і добре, що так пізно, тому що коли вже дивилася, дуже багато ячменів, пшениців посіяно. І якщо він зараз посходить, ось такий сніг впаде, потім заводяться миші і його їдять. Так що, як то кажеться, весна покаже, що тут і буде. Ось таке, так що я продовжую сіяти, бо, як то кажеться, сонце не пасеться. А вам гарного перегляду. Ще хтось не привіз своє озимий ячмінь, кажуть, що це одна шолоха, але мені дуже подобається цей ячмінь. Не знаю, правда, який сорт. Колись помінялися і так вже сію. Дуже гарний висів. А урожай набагато кращий, ніж ярого ячменя, так що в цьому я виігрую, як то кажеться. Ось вже зараз пройдуся і вже буде третина засіяна. Може, хтось скаже, що багато мені хто казав, що невигідно сіяти своє, найми трактора, найми комбайна, привези, завези, оброби, підживи, але дякуючи Богу, ще в мінус ніколи не входили. Да, на ноль виходили, але в мінус не виходили. І тим паче мені це подобається. Ось, вже чую, їде моя поміч. Тато везе ячмінь.
Ось так коником заволочується, розволочується, я вже більшу частину посіяла. Тато несе мені зерно, допомагає, підношує. Ці все, друзі, 4 мішка ячменю висіяно на ось цьому кусочку. Ох, прийшла група підтримки. Мама з дітьми, тато, коник працює. Вже ось пів города забороновано. Земля волога, гарно зерно присипає. Просто чудово, супер. Все супер. Погода ще, дякувати Богу, сприяє тому, що має зійти. На сьогодні стоїть дощик. На завтра на ніч також дощ, але ще в нас приморозків не обіцяється. Гарна погода сонячна, так що так. І їдемо зараз до мами. Мама щось має дати.
Оцю першу лови. Ні, рабеньку. Ну і білу.
Вони заподозрюють щось неладне.
А як пацак порветься?
Не порветься. Нехай прижме і все.
Давай, кляп його.
Та раз і все, а то. Ну.
Ага.
Не кричай. Ну ось, новоспечені качечки вже на місці. Біленька десь пішла. Я крила пообрізала по одному крилі. Сподіваюсь, не втічуть. Хай ознайомлюються. Батьки робили в автоклаві згущене молоко домашнє. І ось така згущеночка. Ой, зараз хлопцям до вафлі. І мама перебирала свій чесник і вже чищений чесничок мені дала. Ну, в неї набагато більше, 3-літровий слоїк там був, але мені досить і цього. А ось дивіться, як пшеничка моя вже зазеленіла, посходила гарненько. Сходи хороші. Все супер. Пшеничка класна. Як то кажуть, це все робиться в свою пору. Ось приїхав трактор, чисто випадково перестріла і хочу сфрезерувати під чесник, цибульку. Ось так. Так що все супер, все вдається.
Качечки привикають потихеньку, помаленьку. Це моя старенька. І в мене ще є один мешканець. Ось такий качур. Та як дівчат же в мене багато, получається 5 дівчат, змушена була ще взяти, придбати одного качура. Ну і так, буду його підганяти, щоб вони привикали. Ось так. Ну що ж, друзі, у нас починається дощик, так що буду з вами прощатися. Пісок привезла для того, щоб підмурувати, підштукатурити. Планів просто дуже багато. І ось так. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові. Всього саме-саме найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.